І до Свято-Троїцького кафедрального собору прямує ювілейна десята страждальна хресна хода. Ми молимось за мир, щастя і добробут українського народу, щоб усі наші воїни повернулися з перемогою.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Того часу ішло за ним дуже багато народу і жінок, які плакали і ридали за ним. Ісус же, повернувшись до них, сказав: Дочки Єрусалимські, не плачте за мною, а плачте за собою і за дітьми вашими. Бо ось надходять дні, коли скажуть: блаженні неплідні і утроби, які не родили, і груди, які не годували. Тоді почнуть говорити горам: упадіть на нас, і пагорбам, покрийте нас. Бо коли із зеленим деревом таке роблять, то що ж буде з сухим? Вели і двох злочинців із ним, щоб убити.
Щоб усі наші воїни повернулися з перемогою живими і неушкодженими. Нехай всемилостивий Господь охороняє і наше місто Луцьк, і всіх його мешканців. Запрошуємо всіх бажаючих приєднатися до нашого святого дійства. І неушкодженими. Нехай всемилостивий Господь охороняє і наше місто Луцьк, і всіх його мешканців. Запрошуємо всіх бажаючих приєднатися до нашого святого дійства.
Від Матфея Святого Євангелія читання.